Президент Аналітичного центру «Відкрита політика».
Доброго вечора.
Доброго вечора вам. І Геннадієм Андрузенком, правником і публіцистом. Вітаю вас. Ви написали сьогодні блога про те, що Кутузов здав Москву, але виграв війну. Яку війну сьогодні виграв Майдан?
Майдан виграє війну, коли будуть остаточно закриті 2000 кримінальних справ, за яким нашим активістам загрожує до 15 років тюрми. Ми адекватні ж люди і разом з нашими колегами, які стоять товаришами, побратимами, які стоять на Майданах, розуміємо, що ця влада може кинути. Тому ми це прорахували. Будівля КМДА знаходиться в периметрі, жодна барикада не знесена, і їх ніхто і не збирався зносити. Тому якщо якісь там будуть проблеми з застосуванням закону про звільнення від кримінальної відповідальності, зрозуміло, що ці будівлі буде повернуті назад. Тим більше ми на вівторок плануємо мирний наступ, щоб допомогти нашим парламентарям прийняти вірне рішення і повернутися до редакції Конституції 2004 року. Саме зараз, наскільки мені відомо, у Генпрокуратурі проходить зустріч Олега Тягнибока і Арсенія Яценюка.
Четверту годину вже.
Да. Я так розумію, головна тема зустрічі – це те, що генеральний прокурор заявив про те, що справи проти наших побратимів будуть закриті. Ви говорили, що там через 10...
Буквально через 4 хвилини ми дізнаємося результат, тому що в Генпрокуратурі очікується брифінг.
Да, цієї зустрічі, ну і ми будемо приймати відповідне рішення. Скажу, що його приймала Рада ВО «Майдан», його було погоджено з правим сектором, особисто от з тими людьми, які стоять на передовій на Грушевського, були перемовини, підтримали церкви, і Українська православна церква Київського патріархату, і Українська греко-католицька церква. Тому ми і пішли на такий шаг, тому що вважаємо, що саме цінне – це людське життя, і їх доля. І розумієте, це золотий фонд Майдану. От сьогодні Олександр Кравцов виступав, видавали його цитати. Люди хочуть повернутися і бути на Майдані.
Ну, ви знаєте, Олександр Кравцов, він писав своїй дружині про те, що він не хоче ставати, він не хоче виходити з-за ґрат такою ціною. Ви ж пам'ятаєте, це от його дружина Олеся Мамчук написала такий блог.
Да, я знаю, Леся Мамчич написала блог. Ну, бачите, сьогодні він дещо іншу думку висловив під час виступу на Майдані. Він вважає, що ця ціна, ну, скажімо, для мене вона абсолютно прийнятна. Тому що, знаєте, от кожен з нас міг би бути в такій ситуації, коли від мого голосування, наприклад, на Раді Майдані залежала доля 234 людини, які знаходились в СІЗО за ґратами. Доля людей, які проходять по 2000 кримінальних справ. Я не мав морального права проголосувати по-іншому. Тим більше я вважаю, що метри землі, будівлі, вони не коштують людських життів. Тим більше, ми ж нічого не здали зовсім. Якщо влада буде діяти Нахабно намагатися буде кинути, все буде повернуто назад і, вибачте, більш масштабно, ніж це було до сих пір.
Більш масштабно. Добре, хотіла у вас запитати. Влада сіла за стіл переговорів з опозицією якраз після того, коли почали займати обласні державні адміністрації. По суті, це був перший...
Ну і розгорілась війна на Грушевського, по суті, локально.
І розгорілася війна на Грушевського, так. На вашу думку, наскільки адекватним було рішення Майдану і опозиції почати розблокування у відповідь на те, що просто, ну, тим людей, яких затримали, почали змінювати запобіжний захід, не знімати відповідальність, не знімати, не закривати справи?
Ну, да. Ви мене титрували і правильно титрували як правника. Насправді, я думаю, що не Майдан, ВО Рада Майдан, яка Майдан врешті-решт не обирав і яка представляє вельми умовно Майдан.
Я трошки поправлю. Ви обирали.
Я не бачив голосування чи якоїсь процедури, але менше з тим. Я просто, ви згодні, Ігорю, я вас не перебивав, що проголосувала за це ВО Рада Майдан, а не Майдан.
Голосування було. Ну, треба говорити точно.
Це правильно?
Я їй сказав, Рада ВО Майдану.
Ні, я поправив все.
Ну, я ж говорив.
Отже, перше.
От давайте про я трішки згодом попитаю про Раду, хто голосував, хто не голосував, тому що багато людей просто навіть не були присутні на цьому засіданні.
Угу.
Ну, чому ти так говорите? Було два рази засідання. Один раз проголосували одноголосно перший і другий раз.
Ну от на останньому, на якому ухвалювалося рішення.
Ніхто не голосував проти.
Ніхто проти.
Ніхто.
Добре, давайте я вас трішки згодом про це
Давайте, да.
Проголосував Луценко, Порошенко, Яценюк, я.
допитаю. Навіть ті люди, які перед тим висловлювалися категорично проти.
Дивіться.
Ну, наприклад, Ігор Луценко.
Ну, Ігор Луценко проголосував за.
За, так, я знаю.
Отже, повертаючись до вашого запитання, я думаю, що насправді Рада Майдан, вільна, невільна, свідома чи несвідома, перевела те, за що стоїть Майдан, а нагадаю, це були і є європейські цінності, справедливість, законність, верховенство права, в парадигму бандитської розборки. Ми міняємо будівлі не настільки цінні, як заручники, віддайте заручників, віддамо будівлі. Чому? Перший злочин, який зробили всі, хто підняв руку, вони визнали винним заручників. Кравцов Сашко і Олеся Мамчич, мої друзі, наші друзі сім'ї. І на моїх очах його брали. Його напали, розбили його машину, він на червоне світло не їхав, коли він заїхав на Грушевську, він нічого не порушував, жодного разу.
Я знаю, що їм і не віддали ту машину.
Да. Коли ви почитайте закон, за який не голосувала опозиція, але який сьогодні ви так поспішаєте виконувати. Там чітко сказано: звільнити від кримінальної відповідальності. Чи можна звільнити від кримінальної відповідальності невинувату людину? Тобто ваша логіка дуже проста. Наплювати на право, наплювати на будь-яку юридичну логіку, наплювати на верховенство права. Головне – витягнути людей. Але це логіка, яка працює тільки в бандитських розборках на рівні бригад чи держав, які не визнають жодного права. Я говорив із Олександром Кравцовим, я говорив з Павлом Білоусовим, заступником там 15-ї сотні. Вони всі чітко говорять: хлопці, не треба нас звільняти такою ціною. Не йдіть з терористами на перемовини. Врешті-решт, жоден притомний уряд не йде на перемовини з терористами.
Цим законом, який ви поспішаєте виконувати, який ви дали команду виконувати, ви звільнили від відповідальності не тільки невинних людей, яких не треба звільняти від відповідальності. Юридична база дуже чітка. Але й звільнили від відповідальності, тут написано, всіх людей, які зробили злочини, потім перелік акцій, пов'язаних з масовими акціями протесту. От той, що Беркут бив і вбивав людей, це акції пов'язані, дії пов'язані з акцією масового протесту. Тобто, фактично, це мандат на беззаконня, це вихід з будь-якого правового поля, і це, власне кажучи, дуже слизька логіка. Бо якщо в Раді опозиція говорить, ми не голосуємо, це закон про заручників, і через 2 тижні починає його ініціювати його виконання. Так, хлопці, як говорять в тому анекдоті, або хрест зніміть, або труси одягніть.
Ми, до речі, можемо послухати, якщо можна, давайте послухаємо, що казали лідери опозиції після ухвалення цього закону.
Можна я
Вони називали владу піратами чи терористами, а закон називали законом про заручників. Давайте послухаємо.
Наразі вони вводять в дію закон про заручників і підтверджують саме те, що вони якраз і беруть тих заручників як терористи.
К сожалению, было не мудрым решением, и вместо того, чтобы понизить градус в обществе, наоборот, температура будет повышаться.
Захопити людей і потім в обмін на людей вимагати вулиці, приміщення.
Рішення, яке вони думають, що буде виконано, виконане не буде. Можливий був тільки один момент – це голосування без будь-яких умов. Ці умови, які вони поставили, є неприйнятні, і ніхто їх виконувати не буде, ці вимоги.
Ну, очевидно, що Майдан не буде нічого звільняти. Не в силах жодного політика і не в силах жодного вообще людини в Україні змусити Майдан робити те, що він не хоче робити.
От Андрій Іллєнко, ми з ним розмовляли в п'ятницю. Ще в п'ятницю він говорив про те, що виконання закону, ну, наразі неможливе. Що змінилося за ці, от сьогодні, здається, 19 днів з моменту голосування?
По-перше, своєму колезі я хотів відповісти правнику. Це ж не закон про амністію, да? Ну, важно, треба читати. Амністію, коли визнаєш свою вину. Це закон від звільнення від кримінальної відповідальності. Зовсім новий інститут введений. Дійсно, порушена кримінальна справа, людям загрожує до 15 років. І да.
Від 8, це теж важливий момент. Тобто умовного покарання тут бути не може. Від 8.
Там їм всім шиють, вибачте за такий сленг, масове заворушення. А там це серйозна стаття. І дуже складна моральна проблема. Да? От іти от на такі от речі, про які ви говорите, це правда. От по-різному в кожній державі вони вирішуються. Деякі держави дійсно не ведуть перемовини з заручниками. Я цю моральну проблему особисто для себе вирішив по-іншому. Я вважаю, що я був зобов'язаний проголосувати за виконання цього закону, тому що ні Київська міська адміністрація, ні проїзди по вулиці Грушевського кардинально стратегічно ситуацію не змінять на користь влади, зато на волю вийдуть побратими, яким загрожують до 15 років. От дуже простий вибір. Я свій вибір зробив.
Все-таки, а навіщо тоді було так критикувати цей закон? До речі, автор цього закону говорить про те, що така домовленість між владою і опозицією, вона була досягнута.
Ну, ви знаєте, це був шок.
Що в обмін на звільнення будівель вони...
Я про це, ні, я про це, ні, я думаю, що таких домовленостей не було.
І спростовано це не було.
Для всіх був шок, тому що коли був прийнятий, коли ти наполягаєш на одному рішенні, безумовному звільненню людей від кримінальної відповідальності, і приймається закон, в який є певні умови, і причому, ну, дійсно, умови, як звільнити заручників, я думав, для всіх був такий шок. Для мене це ж був шок. Але я сказав про цю моральну проблему, яка існує в кожному світі. Коли от Ізраїль не йде на перемовини з терористами.
Ну, Росія не йде на переговори з терористами ціною великих жертв.
Ну, я не знаю, за Росію я не будемо. Я точно знаю, що Ізраїль, у них є рішення відповідне.
Але все-таки...
Інші держави поступають по-іншому.
Ну, але дивіться, Дмитро Ярош, лідер правого сектору, ще теж в п'ятницю говорив про те, що звільняти КМДА, про це взагалі навіть мова не йде. Як ви переконали?
А причому то Ярош до КМДА не має ніякого відношення.
Як ви переконали їх? Ні, ну ви казали про те, що рішення про розблокування Грушевського, КМДА і так далі, воно було погоджене в тому числі і з правим сектором.
Ну, Ярош до правий сектор до КМДА. Ярош має відношення до Грушевського. Хто знає Майдан, от ці всі перипетії, то і розуміє, що, ну, правий сектор не має відношення до КМДА зовсім. Тому там була заява саме по Грушевського, де присутній правий сектор. Там вже є правий фланг. Там є люди, які безпосередньо стоять на передовій. І вони, до речі,
Ну, ви в своєму ж блозі казали, що з ними погоджено теж.
да. Ну це немає, це...
Тобто, які аргументи ви знайшли для них?
Ну, ми, напевно, я з ним не проводив переговори, проводив переговори Степан Кубів, Арсен Аваков. Але були такі аргументи, про які я сьогодні говорив.
У мене є, ми залишаємо право поза дужками, просте питання з етичної площини.
Зрозуміло.
З ким з заручників режиму проведено було консультації? Той же Сашко Кравцов, який поруч з вами сьогодні стояв на сцені, його випустили ще на початку тижня, тобто він був на волі. Інших людей. Більшість на цей час було випущена. В принципі, вирішувати долю...
Для того, щоб було їх випустити, треба було домовитися, щоб їх випускали під... Логіка така була. Ми хотіли побачити від влади хоч якийсь сигнал, що вона готова виконати, потім закрити справу проти активістів. Тому масово стали звільняти під домашній арешт, іноді порушуючи будь-які норми права. Привозили о 8, о 6 години, не запрошували адвокатів, державних адвокатів, приймали рішення звільнити під домашній арешт. Це теж правда. Тобто більшість людей були...
На прохання прокурорів, до речі.
Да, до прохання прокурорів, тому що вони теж поспішали дуже.
От, тому, ви знаєте, тут це був перший крок. Потім вже крок був за нами. Звільнити КМДА і розблокувати проїзд по Грушевського. І, до речі, хто буває на Майдані, він знає, що аналогічні проїзди зроблені на Трьохсвятительській, зроблені по Михайлівській, до речі, а там буде абсолютно аналогічна ситуація. Там зараз ми варимо там ворота, там проходять відповідні, привезли, ми закріпили вже там піском два барикади, привезли на Грушевського, завезли туди метал і будуть цим металом робити ворота, щоб організувати проїзд.
Це де на Грушевського? На Грушевського.
Але я, чесно говоря, не думаю, що там буде інтенсивний рух. Ну, я, напевне, не наважуся там їздити.
Чому?
Ну, попробуйте проїхати. Ну, не дуже буде після всіх подій взагалі там їздити. Я буду об'їжджати, наприклад. Я думаю, що так буде і... Це, знаєте, це правда, от є певні символи. Для деяких символ, от звільнене чи не звільнене КМДА, це правда. Треба в цьому, а я волію бачити за символом конкретні людські долі.
Хотіла у вас запитати теж, от дивіться, справа в тім, що буквально це звільнення, розблокування відбулося за декілька днів чи за декілька діб до голосування за нового прем'єра в парламенті.
Так, прошу.
Чи бачите ви взаємозв'язок, можливо, між цими подіями?
Ну, я, по-перше, маю сумнів щодо голосування за нового прем'єра, принаймні він не внесений, наскільки кандидатура прем'єра не внесена, тому говорити про голосування за того, кого ще не внесли, це таке гадання на кавовій гущі. Власне кажучи, те, що я знаю, що Рада збирається голосувати, чи принаймні опозиція наполягає на голосуванні за повернення до Конституції 2004 року, черговий просто ламання Конституції будь-яких положень через коліна, але просте питання. Ви хочете, не ви, ваші колеги з опозиції хочуть перенести
Чому мої колеги за позицію?
центр ухвалення рішень в парламент. Ну, тому що, напевно, і ви їх якби пропонуєте повернути Конституцію в редакції 2004 року.
І тоді ваші колеги з уряду, да? Ну, давайте вибирати.
Ні-ні-ні, у мене є достатньо колег на Майдані, які цю думку не поділяють.
Ну,
Я не є політиком, я є активістом, який там, да.
і я не є політиком, а громадським діячем.
Тим не менше, можна я озвучу до кінця?
Ну, ви людина наближена до батьківщини, ну погодьтеся, ну все-таки, ну для чого це заперечувати?
До свободи.
Дивіться, але менше з тим. У мене просте питання. Ви визнали і фактично виконали закон, який більшість ухвалила без жодного голосу опозиції. Який тоді сенс повернення Конституції в редакції 2004 року? Парламент має більшість, яку контролює президент, яка приймає закони, абсолютно, які не влізуть в жодні рамки з точки зору будь-якого, не те що права, а здорового глузду. Який сенс, який буде облуда? Буде це приймати Янукович особисто, чи поламавши в черговий раз, зґвалтувавши Конституцію, всі можливі норми, там 226 голосів протягнуть центр ухвалення рішень в парламент, і Янукович навіть не буде нести відповідальність, а буде маніпулювати далі своєю більшістю. У нього є більшість. І ви, якби виконуючи цей закон, зайвий раз визнали, що він реальний гравець, і він сидить на здачі карт.
І опозиція може тільки грати за правилами нав'язаними, які вона в жодний спосіб не визначає. Мені ця логіка геть не зрозуміла.
Ну, я постараюсь пояснити логіку тоді. Зрозуміло, що будь-який внесений прем'єр зараз від влади, ім'я йому Янукович. Ну, остання інформація, що там Лукаш буде, не Лукаш, то це не цікаво нікому. Зрозуміло, що ніхто голосувати за це не буде. Конституція 2004 року була скасована, вірніше, де-факто рішенням Конституційного суду. Хоча там виявилися сьогодні дуже великі нюанси з цього приводу. Але логіка, ну, регіоналів, от щодо коліна, не коліна, я хотів би пояснити, да? Логіка яка? От процедура ухвалення чи змін до Конституції має певну процедуру. Да? Ну, перше голосування, висновок Конституційного суду і голосування на наступній сесії 300 голосів. А от Конституційний суд скасував це Конституцію за одну ніч фактично. Коли ми говоримо про те, що давайте повернемося до Конституції 2004 року, нам говорять, ні, по новій проходьте всю конституційну процедуру. Знаєте, дуже простий приклад я для глядачів приведу. Ти замовив яку річ купити, да? І тобі кажуть, ти в одному магазині заплати 226 гривень, пройде 2 місяці, заплати в іншому 300 гривень, і ти тоді получиш цю річ. Потім цю річ тебе крадуть, ти кажеш, і потім у тебе з'являється можливість цю річ повернути, яку вкрали. А тепер ні-ні-ні. От щоб повернути вкрадену в цю річ тобі знову треба 226 заплатити в одному місці, 300 в іншому.
Так, і так і виходить.
Вибачте, у нас крали Конституцію, хочуть красти цілу країну. Я не хочу так жити. Я хочу повернутися до Конституції 4-го року конституційним правовим шляхом. Ну, наприклад, через рішення Конституційного суду, який явно перевищив свої повноваження.
Двома руками за.
Він не мав права міняти Конституцію 2004 року. По суті. Кожен, хто вийшов, напевне, на Майдані, він хоче не конкретно, щоб хтось там зайняв посаду Жданов, Друзенка, Яценюк чи Тягнибок, чи Кличко, а хоче змінити, по-перше, систему влади, щоб діяли європейські цінності, верховенство права, нормально була діяти Конституція. Зрозуміло, Конституція 2004 року недосконала. Але це інструмент виходу із кризи, який дозволяє тимчасово зняти диктаторські повноваження у президента.
Ви самі вірите в те, що це відбудеться найближчим часом?
Це інше питання, це інше питання.
Повернення до Конституції?
Я говорю, яка логіка. І тому треба наполягати на повернення до Конституції 4-го року, а потім запускати повноцінний конституційний процес, як новий суспільний договір між громадянином і державою. Це буде правильно. Сьогодні є інструмент такий. Друге, чи вірю я, чи не вірю. Знаєте, якщо ми не зможемо вирішити або за столом переговорів, або в парламенті якимось чином, Або як попливе, повинна поплисти оця регіоналівська більшість, і в них вже були, пам'ятаєте, коли приїжджав Янукович і їх там розказував, що ти там 3 мільйони откати, по тобі 10 кримінальних справ, а в тебе і так далі. Він їх заставив і знову зцементував. Але ж це ultimum ratio rex, останній довод короля, ну не можна його застосовувати 10 разів, вже не буде грати. Тобто треба нову більшість формувати. Чи вірю я в це? Хотілося б вірити. Інакше буде Грушевського 2. І вже не в такому масштабі. Такі суспільні кризи вирішуються в два способи. Або шляхом якихось домовленостей, або шляхом вуличного протистояння революції. Україна має вибрати, влада має вибрати, опозиція, громадськість, люди.
Щойно, до речі, закінчилася зустріч із
Я вибачаюсь.
Угу.
Пшонкою, можемо, ну, зараз
І що? А, нічого не.
Може,
не читається поки що, але принаймні Пшонка вийшов до журналістів.
ясно, може маленький коментар, да, поки Пшонка.
Я хотіла вас запитати, чи, ну, скоріш за все, очевидно, що цього тижня сподіватися на повернення до Конституції 4-го року, це так трошки наївно.
Кажи.
У випадку затвердження регіонального прем'єра, не повернення до Конституції 4-го року, що, до речі, 70% учасників Майдану підтримує, на тлі оцього от розблокування, в результаті непрозорої, до речі, процедури, чи не викличе це нову хвилю радикалізації Майдану?
Угу.
Адже люди стоять вже тривалий час.
Да?
Більшість людей, більшість учасників Майдану стоять там з самого початку, з грудня. Це показує соціологія, так.
З листопада. З листопада.
І з листопада більша частина, так. Ось. Чи не викличе це нову хвилю розчарування і радикалізації, яку вже не здатні будуть стримати опозиція, правий сектор, інші там?
Я думаю, ну, опозиція вже не втримала, скажімо, 19 січня, коли всі на трибуні лідери опозиції закликали стояти і терпіти, але ситуація вийшла з-під контролю і трохи задала нові тренди. Я думаю, головний висновок, який швидше ще не усвідомлений з подій 19-го і тижня по тому, що ми, умовно кажучи, ті, хто повстанці, мітингарі, не знаю, протестувальники, можемо не програвати Беркуту. Тобто, насправді, от, це був перший досвід якби нічиєї. Да, були вбиті, були жертви з обох боків, до речі, але, власне кажучи, барикади не зрушили на метр ні туди, ні сюди. На Банковій просто розігнали, на Майдані Незалежності розігнали, на Майдані, коли штурмували 11-го, ну просто була дана команда, якби зупинитися військам.
Ну, там Беркут себе досить цивілізовано поводив ще 11 числа.
Да. Тобто там більше була так, якби показано, як можна цивілізовано штовхатись, умовно кажучи. Отже, ми бачимо, що виходу немає. От ті ж опитування Бекешкіна і фонду з демократичної ініціативи показують, що за вихід до Конституції, власне кажучи, повернення 25% там підтримує цей вихід. До того ж, я нагадаю, 2010 рік, початок, Янукович переміг. Хто обрав Азарова прем'єром? Хто обрав Могильова міністром внутрішніх справ? Головне питання, хто призначав цих суддів, які з заплющеними очима людей саджають?
Ну, там та й справа.
Це парламент дав їм довічну каденцію в суді.
Хлопці, який парламент, в якому навіть якщо вдасться переформувати більшість, якщо у вас є мільярди і ви готові проплатити більше, ніж Янукович, ну не ви, а, власне кажучи, лідери опозиції, з цими людьми не зробиш якихось реформ. Країна на межі дефолту. Європейці мені неофіційно дзвонять з Брюсселя, говорять, що вони всю готують варіант А, не Б, що до літа Україна оголосить дефолт, тобто припинить платити по платежам. Власне кажучи, в цій ситуації гратись от в це болото, яке існує в парламенті, тобто абсолютно безперспективно.
Але гратися в нестабільність безперспективно.
Ні, треба йти до кінця. Насправді, якщо ви почали перезавантажувати систему, ну нагадаю, найкращий приклад, який найближчий до нас. Південна Африка, початок 90-х. Мандела вже 20 років, більше 20 років у в'язниці. Власне кажучи, йде громадянська війна. Манделі пропонують 85-го року президент ПАР вихід у відповідь навіть не на звільнення чогось, а безумовне припинення насильства. Мандела каже, переговори можуть вести тільки вільні люди. І тільки 90-го його випускають. Він виходить і першу промову каже, ми не зупинимо насильство, поки білі не відмовляться від апартеїду. Власне кажучи, якщо ми вимовили слово революція, якщо вже прорвали, то немає іншого способу довести справу до кінця, бо справа ж не в переформатуванні. Справа в тому, щоб припинити брати хабарі, це люстрація, це знову ж таки різати скальпелем, припинити оці всі неефективність влади, припинити, щоб влада працювала як великий доїльний апарат. Ну це неможливо якимись перестановками. Це, якщо говорити медичними термінами, жодні таблетки не допоможуть. Да, треба мінімізувати кров, треба мінімізувати біль, треба мінімізувати втрати. Але коли ти півдня працюєш парламентарем злочинною владою в кампанії, півдня революціонером, це точно тільки збільшення негативних наслідків.
І ось новина в нашому ефірі народжена. Генеральний прокурор Пшонка щойно заявив про те, що ніяких перешкод для виконання закону про амністію немає, і він буде завтрашнього дня набуває чинності і буде виконаний.
В принципі, дякую.
Вітаю вас з цим.
Дякую. Головне, не треба вітати, треба вітати, коли остання справа буде закрита.
Це дуже правда.
Оце правда.
Це може розтягнутися, до речі.
Це тут ми з паном Олегом, напевно, я вибачаюсь.
Геннадія.
Напевно, от є дьявол десь криється в деталях. От я його абсолютно категорично практично во всіх меседжах підтримав. Головний висновок, що зараз відбувається, що Янукович, йому і доповідають, напевно, він думає, що чим більше там люди будуть стояти, вони всі розійдуться, знаєте, виморозяться, розповзуться. Насправді зовсім інші процеси проходять на Майдані. Чим більше люди стоять, нічого не роблять, тим більше вони радикалізуються.
Да.
Чим більше зростає радикальний настрій. І все раніше, от не буде рішення парламентського, я ще раз підкреслю, все це вибухне так, що мало не покажеться. Тому треба знаходити і другий аспект, про який би хотів би сказати. Ніхто ж не зупиняється на тому, що от Вцепилися за цю конституцію. Головне завдання – провести потім дострокові парламентські і президентські вибори, перезагрузити державу. Але для цього потрібно поміняти ЦВК, бо з цим ЦВК не проведеш нормальні вибори. Треба поміняти Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, тому що вона завтра буде полишати ліцензії ті канали, які будуть чесно про ці вибори розповідати. Треба, якщо потрібно, змінити закон про вибори, ну там треба дуже обережно про це говорити. І треба підготувати десятки, сотні тисяч спостерігачів з той же народної самооборони, які будуть здійснювати спостереження за проведенням нормальних виборів. Тому що ми бачили, як вибори проходять за 300 гривень, за... От, да.
На жаль.
Бачили, так в Києві, до речі, теж в розпал революції.
І в Києві, де...
Ви вірите в це?
Є багато. Це один з шляхів, який, як на мене, менш вірогідний. Щоправда, я тут маю підтримати Ігоря, є один великий аргумент. Захід, коли постав перед чітким вибором цінності або стабільність на кордоні, дуже чітко зіграв за стабільність, і ті цінності, які у них написані золотом на стінках, власне кажучи, захищали люди на барикадах в Києві, а не чиновники з хорошою зарплатою без податків в Брюсселі. На жаль, це велике розчарування в Європі і в Європі як певному ціннісному утворенні. Але це окрема розмова. А, власне кажучи, другий варіант, його вже кілька разів намагались запустити Майдан. І цей варіант, скажімо, Литви сьогодні, День відновлення литовської державності, коли 90-го року в березні Сеймас Литви оголосив, що він відновлює незалежність. Не проголошує незалежність, а відновлює державність, точніше, міжвоєнної Литви. І просто ігнорував радянський уряд. Він вважав, що він єдиний легітимний уряд, і, власне, це привело до конфлікту. Це до 16 жертв наступного року привело біля Вільнюського телецентра. Але оцей тренд ігнорування і вважання, що ми легітимна влада в Литві, врешті-решт зробив Литву такою, як вона є, а не такою напіврадянською країною, якою на сьогодні існує. Я думаю, що більш ефективний стратегія створювати, як було почато, паралельні органи влади і перебирати на себе владу.
Ну, до речі, ось паралельний уряд фактично буде створений. Ми, на жаль, вже маємо...
Ну, я тут категорично згоден, тому що чим більше от буде ситуація в глухий кут заганяти, буде, тоді і Народна Рада буде по-іншому діяти. І ця рада ВО Майдан, і Народна Рада в областях, і уряди будуть створюватися, тому що, ну, треба вирішувати конфлікт. Конфлікт в нинішньому вигляді, він не буде існувати точно в замороженому.
Будемо дивитися, як буде розвиватись. Дякую вам, панове.
Дякую.
Геннадій Андрузенко, Ігор Жданов були в гостях.
Дякую вам.
Повернемося до цієї студії, студії марафону, буквально після наступного випуску «Часу новин».